Ой, куме, щось у мене спина болить. Так то нирки. А звідки ти знаєш? Хіба ти лікар? Ні, куме, я ж міліціонер. Прийшов кум до куми, а та пироги пече. Сідайте, куме, пригощайтеся. Дякую, кумо, хіба тільки попробую. Доїв останнього пирога та й каже: Дякую, кумо, смачні пироги, але й ніби й не їв. На здоров'я, куме, а от я ніби й не пекла. На фуршеті дружина каже чоловіку: Коханий, ти вже десять разів бігав за їжею, тобі не соромно. Та ні, я всім казав, що то для тебе. Чоловік зустрічає дружину із пологового будинку. До нього звертається медсестра. А як ви назвете дитину? Дружина каже: А ми ще не придумали ні імені, ні по батькові. Вродлива дівчина плаче біля воріт військкомату. Командир запитує: Що, нареченого в армію забрали? Дівчина схлипує: Так, усіх трьох.